29 січня 25 року, місто Костянтинівка. 17 година. Як улімоніло отам в полі. Щось. Кацапи, видно, КАБ скинули. Аж хата затряслась. Кацапи, ви не розумієте, нічого у вас уже не вийде. Ви тут бийтесь, кидайте кабами, дохніть там пачками. Падла. Ну ви ж тупорилі, должны ж колись понять, що у вас уже нічого не получится з Україною, ви тут всі здохнете. Розумієте? Всі до одного. Падли. Здохнете і все. От такой от. Вам потрібно просто свого плішивого ідіота скинуть. І все. І коли ж вам цим тупорилим кацапам це все дойде? Не буде у вас тут щастя. Все вже. За 3 роки ви нічого не змогли і не зможете. Яка падла кабами кидать по людям, тварі. Щоб ви подохли всі. Тікайте отсюда, тікайте, или здавайтеся азовцям. Це саме краще для вас буде. А якщо хоч оце подивиться відео, хоч один тупорилий кацап і піде здасться, то я у полон, то я думаю, що не зря записував це відео. Так, все, слава Україні. Піду Мадяру на дрони задонатю.